Російський супутник вибухнув на орбіті та створив загрозу для МКС і Starlink. Lockheed Martin будує нове покоління метеорологічних апаратів. Boeing Starliner знову затримується на орбіті, подорож у космос омолодила ДНК астронавтів, а КНР успішно доставило зразки місячного ґрунту на Землю та облило своїх громадян токсичним паливом. Ще ми розібрали величезне інтерв'ю Ілона Маска каналу Everyday Astronaut та провели огляд космічних запусків. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте несиметричний диметилгідразін, ми переходимо до новин. Lockheed Martin розробить і побудує наступне покоління американських метеорологічних супутників для Національного управління океанічних та атмосферних досліджень НОАА. Укладений між Lockheed Martin та NASA контракт охоплює від 3 до 7 геостаціонарних супутників під назвою GeoXO. Загальна вартість угоди становить 2,27 мільярда доларів. Кожен із супутників GeoXO буде обладнано трьома інструментами для вивчення земної атмосфери та океанів. Контракт передбачає щонайменше 10 років експлуатації та 5 років зберігання на орбіті. Теперішнє покоління геостаціонарних супутників NOAA GOES-R також було розроблено Lockheed Martin. На відміну від своїх попередників, нові супутники GeoXO зможуть проводити нічні дослідження та забезпечать кращу якість спостережень загалом. Запуск першого апарата нової серії заплановано на початок 2030-х років. 21 червня стало відомо, що компанія Boeing та NASA вкотре відклали повернення космічного апарата CST-100 Starliner з Міжнародної космічної станції. Тепер воно має відбутись не раніше початку липня. За словами керівника програми комерційних екіпажів NASA Стіва Стіча, додатковий час дасть змогу зібрати більше даних та попрацювати над запланованими виходами у відкритий космос. Згідно з попередніми планами, відстикування Starliner з астронавтами Баррі Уілмором та Сунітою Вільямс на борту від МКС мало відбутися 25 червня, а приземлення наступного дня в штаті Нью-Мексико. На брифінгу 18 червня представники НАСА припустили, що до цієї дати апарат буде готовий. Тестування підтвердило, що всі, крім одного двигуни системи контролю орієнтацією, працюють справно, а витік гелію в рушійній установці зменшився. Наразі нова дата повернення не визначена. У заяві управління зазначають, що можливість повернення розглядається після 2 липня, коли на МКС відбудеться один із двох запланованих виходів у відкритий космос.
Керівник польотів НАСА Майк Ламерс повідомив, що потенційні вікна для відстикування апарата трапляються кожні 4 доби, залежно від орбіти станції та розташування посадкових майданчиків на Землі. Це означає, що наступне буде відкрито десь 4 липня. Представники управління наголошують, що у випадку надзвичайної ситуації Starliner може доправити астронавтів на Землю негайно і наразі не бачать жодного варіанту, за якого апарат не зміг би повернути їх додому. З урахуванням переносів і поточних планів, загалом Starliner проведе на орбіті близько місяця, замість початково запланованих 8 діб. Через 3 роки після успішного закінчення місії SpaceX Inspiration 4, першого орбітального польоту з повністю цивільним екіпажем, науковці помітили, що перебування у космосі омолодило ДНК астронавтів. Під час місії 4 приватних астронавти провели близько 3 діб на орбіті Землі на борту капсули Crew Dragon. Протягом польоту екіпаж здійснив декілька експериментів, зокрема досліджуючи реакцію людського тіла на космічне середовище. Їхні результати вчені описали в низці наукових статей, опублікованих у виданнях Nature і Nature Communications 11 червня. Ми практично можемо виміряти дозування космосу, що його отримали члени екіпажу. Вони провели на орбіті лише пару діб, але ми вже бачимо перші ознаки впливу космічного польоту на організм, стверджує Кріс Мейсон, науковець із Корнельського університету і співавтор статей. Один з найцікавіших ефектів, що спостерігали учені, був пов'язаний із теломерами, ділянками хромосом, що з віком зменшуються в розмірах. Попри стрес космічного польоту, у всіх 4 астронавтів теломери навпаки стали довшими, омолодивши їхню ДНК. Дослідники вважають, що це своєрідна захисна реакція організму на вплив космічної радіації. Схожий ефект спостерігали в астронавта Скотта Келлі, який провів близько року на Міжнародній космічній станції. Однак незабаром після приземлення теломери екіпажу Inspiration 4 скоротилися до довжини меншої, ніж до місії. Щоб повернутися до початкового стану, їм знадобилося декілька місяців. Причина скорочення вченим наразі невідома, але вони сподіваються, що в майбутньому зможуть контролювати цей процес, аби мінімізувати негативний вплив космосу на здоров'я астронавтів. Крім цікавої поведінки теломер, дослідження виявило, що дві жінки на борту капсули, медикиня Гейлі Арсено та геологиня Сіан Проктор, швидше відновилися після польоту, ніж чоловіки, інженер Blue Origin Крістофер Семброський та командир екіпажу Джаред Айзекман. Схожі результати на основі інших місій раніше спостерігали учені НАСА. Усі дані, отримані під час Inspiration 4, увійдуть до відкритого репозиторію SOMA. Він містить дані про польоти НАСА, а також Європейської та Японської космічної агенції. Власне, про нього зараз я вам і розповім.
Навіть короткі польоти в космос, як наслідок мікрогравітація, можуть впливати на гени. Це призводить до клітинних, молекулярних і фізіологічних змін в організмі астронавтів, як, наприклад, космічна анемія, хоча подібні зміни зникають через кілька місяців після повернення на Землю. У світлі космічних польотів, кількість яких постійно збільшується, зростає і кількість досліджень щодо їхнього впливу на людей, проте їм бракує стандартизації. За допомогою даних NASA та SpaceX вчені створили перший в своєму роді біологічний банк космічної медицини Space Omics and Medical Atlas – SOMA, колекцію зразків та інформації з різних космічних місій. Він дасть змогу застосувати однакові протоколи під час збирання, опрацювання та зберігання даних, що допоможе порівнювати та підтверджувати результати однієї групи вчених з іншими дослідниками по всьому світу. Над SOMA працювали близько сотні установ із понад 25 країн. Роботу було опубліковано в журналі Nature 11 червня, а загалом проєкт налічує 44 статті. На сьогодні банк має 2911 зразків і вже допоміг виявити загальні зміни в організмі астронавтів, такі як зрушення в діяльності імунної системи, зміни в ДНК і активності генів. Очікується, що дослідження поліпшить моніторинг здоров'я та підготовку до майбутніх короткострокових та довгострокових польотів. Крім того, отримані дані можуть мати важливе значення і на Землі, оскільки багато змін у тілі астронавтів схожі з тими, які відбуваються в малорухомих або знерухомлених людей, як, наприклад, атрофія м'язів, нова робота може допомогти з реабілітацією та лікуванням. 25 червня капсула зі зразками місячного реголіту місії Чан-Е6 успішно приземлилася в китайському автономному регіоні Внутрішня Монголія. Це перша в історії місія, що успішно зібрала та доставила матеріал зі зворотнього боку місяця. До того ж, жодна інша країна не здійснювала там м'якої посадки апаратів. Місія Чан-Е6 з метою збору та повернення місячного ґрунту стартувала з китайського космодрому Венчан 3 травня 2024 року. 1 червня її посадковий модуль здійснив примісячення в кратері Аполлон на зворотньому боці нашого супутника та одразу ж приступив до збору зразків реголіту. Уже за 2 доби 3 червня апарат із пробами ґрунту піднявся з посадкової платформи в тому ж регіоні для виходу на навколомісячну орбіту. Місія підтримувала зв'язок із Землею за допомогою запущеного у березні китайського супутника-ретранслятора Квекао-2. Хоча КНР надавала мало офіційної інформації, за даними НАСА, орбітальний апарат із 300-кілограмовою капсулою зі зразками почав рух до Землі приблизно 21 червня. Аналіз 2 кілограмів місячного ґрунту дасть уявлення про еволюцію місяця та пояснить, чому його передній та зворотній боки так відрізняються. Окрім того, результати нададуть відповіді на деякі питання щодо історії сонячної системи. Кратер Аполлон, де примісячився посадковий модуль Чан-Е6, знаходиться в басейні Південний полюс Ейткен завширшки 2500 кілометрів.
Він утворився у період пізнього важкого бомбардування, коли місяць та внутрішні планети Сонячної системи переживали багаточисельні зіткнення з астероїдами та кометами. Можливо, вода та органічні матеріали потрапили на Землю саме у цей час. Наступними китайськими місячними місіями будуть Чан-Е-7 у 2026 році та Чан-Е-8 у 2028. Метою другої буде випробування технологій, необхідних для створення місячної бази. Окрім цього, до 2030 року КНР планує здійснити висадку астронавтів на місяць. Космічне командування США підтверджує розпад на уламки російського виведеного з експлуатації супутника «Ресурс П-1», що сталося на низькій навколоземній орбіті на висоті 350 км 26 червня 2024 року. Раніше про це повідомила супутникова компанія Leo Labs, а новину, яку я для вас цитую, опублікував у власному телеграм-каналі наш хороший друг Єлісей Ходоловський. Посилання на канал буде в описі під відео, раджу підписатись. Вибухова подія призвела до утворення понад сотні уламків, які можна відстежити, і невідомої кількості дрібніших. Російський супутник був виведений на орбіту 25 червня 2013 року ракетою «Союз-21Б» з космодрому Байконур і завершив свою роботу у 2021 році. Хмара уламків на цій висоті потенційно може нести загрозу для угруповання супутників Starlink, апаратів на низькій навколоземній орбіті та навіть для МКС. Екіпажу станції довелося сидіти кілька годин в кораблях в передевакуаційному режимі, доки специ на землі враховували траєкторію уламків. Термінової загрози не виникло. Космічне командування США повідомило, що продовжує відслідковувати розповсюдження уламків. Проект Starship просувається добре. SpaceX знищить МКС. А тепер докладніше. У Everyday Astronaut вийшло інтерв'ю з головним інженером SpaceX, більша частина якого була записана до четвертого польоту. Там так багато цікавих деталей. Поїхали. Почнемо з будівництва прототипів. Ітеративний підхід в організації виробництва старшипів полягав у тому, що за допомогою збиральних тентів дізналися час, що витрачається на кожну окрему операцію. Далі змогли спроєктувати виробництво таким чином, щоб розбити створення прототипу на етапи, кожен з яких займає приблизно однаковий час. Після цього тенти стали неефективними, тож їх знесли і побудували єдину будівлю. Клапани двигунів орієнтації в третьому польоті виявилися заблоковані льодом із води та вуглекислого газу, через те, що газ для них відбирається після газогенератора. Тобто це суміш газів, більшу частину в якій займає кисень, тому для четвертого польоту покращили пастки для льоду і самі клапани. У майбутньому для критично важливих двигунів орієнтації планують зробити паралельну систему клапанів, щоб блокування одного з них не позначалося на роботі всієї системи.
Відбирати газову суміш після газогенератора замість нагрівання рідких компонентів до газоподібного стану для наддування відповідних баків доводиться через те, що простий нагрів не дає потрібної продуктивності. Масова витрата газу для наддуву має бути набагато більшою, тож доводиться відбирати суміш. На щастя, додаткові частини суміші – це вода і вуглекислий газ в основному. Після кожного випробувального польоту в залізо вносять кілька тисяч змін. Програмне забезпечення теж, звісно, оновлюють, але це враховується окремо. Просто уявіть собі, скільки часу традиційні ракетні компанії будуть вносити кілька тисяч змін. SpaceX впоралася за 2 місяці. Вкотре поговорили про спрощення рапторів. Наступна версія рушія позбудеться безлічі болтових і зварних з'єднань для зменшення маси і спрощення експлуатації. Канали регенеративного охолодження проходитимуть усередині різних частин двигуна, проєктування все ще триває. Обслуговування стане складнішим, тому потрібно підвищувати надійність. Один із плюсів переходу до настільки інтенсивного регенеративного охолодження – двигун навіть без теплового екрана зможе витримувати хмару плазми навколо себе. До того ж, із новою версією двигунів, у яких буде менше сполучних елементів, через які можуть стравлюватися гази, можна буде відмовитися від важкої системи пожежогасіння в ракеті, а вона важить понад 10 тонн. Тяга рапторів ще зросте, і ракета на старті буде потужнішою за Сатурн 5 у 3 рази. Одна з вулиць у Starbase змінила ім'я і тепер називається вулицею Мемів. Ніяк не можна було пройти повз таку деталь. Ще повноцінно не спроєктовані елементи, за які роборуки Мехазіли ловитимуть Старшип, думають щодо масивних висувних деталей, які витримають удар. Або деталі будуть слабшими і з'явиться можливість витратити більше палива для більш точної посадки на роборуки, поки не вирішили, що краще. Одна з причин перенесення передніх плавців подалі на підвітряний бік – під час входу в атмосферу на надзвуковій швидкості за тангаж здебільшого відповідають задні плавники, адже біля них знаходиться основна маса корабля, бо ж відсік для корисного навантаження порожній, і потрібно підтримувати тангаж на рівні 60-70 градусів. Тож у цьому режимі передні плавники потрібні тільки для невеликого контролю крену і рискання. Свою головну роль передні плавці виконують вже потім, коли корабель рухається з невеликою швидкістю, падаючи в повітрі вертикально, тобто під 90 градусів. І тут уже плавники працюють подібно до рук та ніг парашутиста, який ще не відкрив парашут. Друга вежа обслуговування в Бока-Чіка буде вищою за першу, щоб відповідати подовженню майбутніх версій Starship. Руки нової Мехазіли будуть коротшими, щоб вони могли рухатися швидше, тому що у першій версії руки занадто важкі і їх складно зупинити. На новому стартовому столі зроблять полум'явідвідний канал. Стартовий стіл теж зазнає змін. Будуть нові механізми, що утримують перший ступінь. Старі можуть заклинити ракету, та їх ще й довелося міняти після кожного старту. Оновлять кабель заправні щогли, вони стануть безпечнішими.
Після четвертого польоту з'ясувалося, що подвійний шар абляційного матеріалу без теплозахисної плитки витримав вхід в атмосферу, а одинарний – ні. За тиждень у Бока Чіка побили тестовий бак B14.1 руками Мехазіли, відпрацьовуючи захоплення першого ступеня, коли він буде здійснювати посадку. Можливо, за результатами випробувань замінять частину гідравліки на Мехазіллі, а отже проведуть тест ще раз. А ще кран для складання другої вежі обслуговування зібрали і підняли. До речі, судячи з інформації від FAA, другу вежу обслуговування мають зібрати до 15 серпня. Ну, принаймні, зібрати каркас і заповнити стійки бетоном. Твердіти він буде ще місяці 3. І я не забув про знищення МКС. NASA підписала зі SpaceX контракт на суму 843 мільйони доларів на створення пристрою, який у 2030 році зведе станцію з орбіти. Як гадаєте, чи зможе SpaceX продати Starship ще раз? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Запуски. 20 червня Rocket Lab запустила 5 малих IoT-супутників французької компанії Kinéis. Їхнє доставлення на низьку навколоземну орбіту виконала ракета «Електрон». Того самого дня свою місію виконала ракета Falcon 9. Носій компанії SpaceX відправив на геоперехідну орбіту комунікаційний супутник Astra 1P люксембурзького оператора SES. 22 червня відбувся запуск із території КНР. Ракета Chang'e 2C відправила на низьку навколоземну орбіту невеликий рентгенівський телескоп SWOM, розроблений китайськими вченими спільно з фахівцями з Франції. Його основним завданням стане вивчення гамма-сплесків. Примітно, що запуск не обійшовся без пригод. Перший ступінь носія впав доволі близько до населеного пункту в провінції Гуйчжоу та помітив навколишнє середовище своїм паливом – сумішчю тетраоксиду діазоту і несиметричного диметилгідразину, контакт з якою може бути дуже шкідливим для людей. 25 червня ви могли спостерігати досить рідкісну подію, а саме старт ракети надважкого класу Falcon Heavy. Носій компанії SpaceX відправив на геоперехідну орбіту метеорологічний супутник GOES-U в інтересах Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США. Центральний блок першого ступеня ракети використовували у одноразовій конфігурації, а от для бічних це був перший політ з успішною посадкою кожного. За минулий тиждень також було виконано 3 запуски супутників Starlink. Вони відбулися 23, 24 та 27 червня. Загалом SpaceX вдалося вивести на низьку навколоземну орбіту 65 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. У стартах від 23 і 24 червня перші ступені Falcon 9 використовували в 11 раз кожна, а запуск від 27 числа став рекордним. Ступінь ракети вирушив у свій 22-й політ.
На нашому сайті вдруге підряд раджу почитати статтю в перекладі Анжеліки Трушковської про те, як працюють комп'ютери апаратів Вояджер. Посилання на матеріал буде в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про нарешті відремонтований Voyager 1, а також про іній на Марсі та небезпечне зближення місії Astroscale з апаратом ADRAS-J. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу вкрасти буквально хвильку у всіх вас, хто вже підтримує Альфа Центавра, а також у тих, хто ще збирається це зробити. Спершу величезне дякую. Серйозно, без вас би нічого з цього не було б. Ваша підтримка – це те, що дозволяє нам існувати та розвиватися. Трохи розповім про бонуси. Якщо ви станете нашим спонсором чи патроном, ви отримаєте купу приємних переваг, ранній доступ до наших дайджестів, фільмів та інших відео. Будьте першими, хто побачить новий контент. Ранній доступ до великих статей на нашому сайті, читайте аналітичні матеріали та інші цікавинки перед усіма. Подяку у кінці кожного оригінального відео. Так, ми хочемо, щоб всі знали, які ви круті. Можливість поставити нам питання та отримати на нього відповідь. Ми завжди раді вашим думкам та питанням в коментарях. Пріоритет у питаннях в рубриці «Космодовідкова», випуск якої вийде вже наступного місяця. Саме на ваші питання ми відповімо в першу чергу. І, звісно, ексклюзивний контент доступний лише для наших спонсорів та патронів. Якщо ви ще не з нами, але хочете долучитись, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. Обирайте, як вам зручніше підтримувати нас – через Patreon, YouTube чи BuyMeACoffee. Велике спасибі за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.